Перед журналістами Прикарпаття виступив новопризначений головний міліціонер області Василь Фелик. Полковник вважає, що зі своїми обов'язками правоохоронці впоралися, охорону громадського порядку забезпечили. У жодні процеси не втручалися. Далі пряма мова очільника міліції Івано-Франківщини.
Шановні представники засобів масової інформації, сьогодні наша зустріч. Я хотів би через вас, через засоби масової інформації сьогодні довести ту ситуацію, яка вчора склалася біля облдержадміністрації. Ви знаєте, що я напередодні це говорив і сьогодні говорю, що міліція робить все для того, щоб в нашій області, в місті Івано-Франківську була повна стабільність, так, щоб люди відчували безпеку. І практично міліція з початку проведення заходів, так, що стосується Майдана, забезпечить охорону громадського порядку і все робила для того, щоб не було жодних порушень. І ми цього досягли. Оцінку нам дають люди, і сьогодні вони говорять про те, що міліція забезпечує охорону громадського порядку, не втручається в жодні процеси, в той же час люди відчувають сьогодні безпеку на майданах у вечірні нічні періоди часу. Ми і надалі будемо це робити, і надалі будемо гарантувати нашим громадянам безпеку. Міліція задіється, значить, ми посилюємо наряди, розуміючи про те, що, напевне, серед цих зібрань є окремі радикально налаштовані особи, які хочуть дестабілізувати ситуацію сьогодні в області. І вчора, як приклад, ми знаємо ситуацію, коли окремий депутат, я ще раз нагадую, один депутат обласної ради, бо всі інші депутати і голова обласної ради, значить, вже дали оцінку цьому депутату, який намагався дестабілізувати ситуацію, проникши, зірвавши замок в вхідних дверях, проникши в облдержадміністрацію. Міліція була задіяна негайно для забезпечення охорони громадського порядку, проведена була робота з людьми, свідомі наші громадяни, зрозумівши, що вони затягнуті в незрозумілу ситуацію, яка тягне за собою кримінальну відповідальність, вийшли з приміщення, провівши з ними бесіду, окремі політики, громадяни <clears throat> покинули територію облдержадміністрації і мирно пройшлися по вулицям міста Івано-Франківська, а міліція забезпечила їхню безпеку. Я хочу через засоби масової інформації звернутися до наших громадян. Не піддавайтесь провокаціям окремих політиків. До речі, цей депутат, якому буде дана Законна оцінка обов'язково в межах чинного законодавства знаходився сьогодні, по інформації, в нетверезому стані. Саме в такому стані люди сьогодні провокують наших людей на порушення закону. Я звертаюся до всіх людей, до наших законослухняних громадян. Не піддавайтеся цим провокаціям. Все це направлено виключно для переслідування своїх особистих меркантильних інтересів. Далеко не інтереси людей чи держави їх турбують. Тому цій ситуації ми дамо оцінку. Зрозуміло, що міліція відреагує. Вона буде все робити для того, щоб це не повторилось. В той же час, я ще раз кажу, що все-таки серед поважних наших депутатів є окремі, які все-таки намагаються сьогодні дестабілізувати ситуацію. Ще раз наголошую, це одиничний випадок, і я переконаний, що він буде останній. Поряд з цим він заслуговує на увагу для того, щоб ці факти не повторились, не піддавати ще раз провокаціям. У нас все стабільна ситуація, ми контролюємо ситуацію, нас люди поважають, вони бачать роботу міліції. Так буде і надалі. Ми все будемо робити для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян. В той же час наголошую, щоб цих фактів не було.